Як відбувається процес офлайн ревізія гардероба? Поїхали зі мною, покажу. Перше, що ви маєте зробити, це написати мені в Дірект, щоб ми узгодили дату. З клієнткою ми домовились про зустріч за місяць. Наша співпраця почалась з анкетування та консультації по лініях зовнішності, обговорення життєвого контексту клієнтки та узгодження стильового вектора. Під час офлайн ревізії ми переглянули всі речі поточного сезону. Я уважно проаналізувала кожну позицію та ставила уточнювальні запитання. В процесі ми робили примірку та складали частину образів із наявного гардероба, а решту з новими позиціями я надсилаю у вигляді персонального лукбуку. Зверніть увагу, що сукні я надала нового звучання, трансформувавши її у топ. Протягом десяти днів я надсилаю фінальний індивідуальний файл з усіма можливими образами на основі наявного гардероба і нових речей та додаю шопінг-лист з посиланням та двома альтернативами до кожної позиції. Також додатково клієнтка обрала шопінг-сесію офлайн, тому я здійснила прешопінг, а наступного дня ми разом докупили майже всі речі зі списку, а решту замовили онлайн. В послугу аудиту гардероба входить чотири тижні шопінг-супроводу на випадок, якщо потрібно дочекатися замовлення чи змінити розмір. А коли клієнтка докуповує всі речі, послуга вважається завершеною.